Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп.
Привіт, Хоп Хоп. Ви знову граєте в хованки?
Добрий день.
Хоп Хоп – ввічливе совеня. Воно ніколи не забуває привітатися. Привіт, Тук-Туку. Що в тебе у відрі?
Гриби.
Тук-Тук дуже зайнятий. Він знайшов іграшкові гриби. Давай пограємо. Ой, гриби падають. Що в цій синій коробці?
Хе, іграшки.
Подивимося, які. Тарілка. На тарілку можна викласти гриби. А ще знайде Хоп Хоп. Це ж грибна галявина. Птахи, давайте розставимо гриби. Один, два, три. Дивіться, на галявині ще є місця для грибів. Тук-Тук вирішив пошукати гриби біля свого будинку. М-м, грибів не видно. Проте можна скотитися з гірки. Поїхали! Ах, Тук-Тук, тут цілих три грибочка. Хоп-Хоп прибув із кошиком, як справжній грибник. <laughs> Уперед на пошуки скарбів.
Раз, два, три.
Ці гриби ми зібрали. Пошукаємо ще. Подивіться уважно. Гриб сховався під листком.
Грибочок із сонечком. Ах, пташки! І ще один гриб. З бузковою шапкою і намальованим листочком. І його ми покладемо у кошик. Хм. На галявині є ще одне місце. Павучок, ти не бачив гриба? <laughs> Гриб з павучком. Всі іграшки на місці. У Тук-Тука немає часу на танці. Він приніс сковороду. Сьогодні для іграшкової вечері смажені гриби. Пригощайся, павучку.
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. На дворі йде дощ. Совеня Хоп Хоп і його друг, дятел Тук Тук, дивляться, як краплі стікають униз по склу. Здається, їм весело. Смішний Тук Тук. Він хоче зловити краплю. <laughs> Хоп-Хоп вирішив погратися в залізницю.
Ту-ту! Потяг їде!
Тук Тук теж хоче пограти. Він завантажує у вагони ложку. Упала. Не переймайся, спробуймо ще раз.
Хоп-хоп тобі допоможе. Ура! Вийшло!
Ту-ту! Ту-ту!
Пташки, що це за звук?
Ой! Е? А?
Ой, дощ закінчився.
О!
А, на станцію приїхав справжній потяг.
Хоп, хоп, хоп.
Хоп-хоп і Тук-Тук ідуть кататися.
Хм. Хм. Хм.
Совеня, ти щось забуло? Цікаво, навіщо йому рушник? Потяг везе пташок на величезний дитячий майданчик.
Зупинка.
Тут є гойдалки, в яких сидіння схожі на равликів.
Е?
Хочете погойдатися?
Стій! Мокро.
Тук-Тук протер гойдалку крилом. Тепер сухо, можна гойдатися.
О?
Тук-Тук хоче покататися на гірці.
Ага.
З'їжджай, хоп-хопе.
Ой, гірка брудна.
Еге ж, на таку гірку сідати не можна. Добре, що в совеняти є рушничок. Ха-ха, він протер гірку, тепер вона чиста.
Тук-туку, біжи кататися. Один, два, три, чотири, п'ять.
Схоже, кататися дятлу сподобалось. А хочете покататися разом? Паровозиком.
Ту-ту.
Кататись удвох дуже весело. Добре, що у пташок ще багато часу до вечора.
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Совеня Хоп Хоп порядкує вдома. Воно прибирає іграшки на поличку.
Привіт.
А куди припаркувати машинки? Не влізає. Тук-тук.
Ой. Хто там?
Вставай, Хоп-Хопе. В гості прийшов Тук-Тук. Із сюрпризом. Це ключі. Але маленький дятел не знає, що з ними робити.
До цих дверей ключ не підходить.
Хм?
І до цих також.
Не хвилюйся, Тук-Тук. <laughs> Ні, птахів ключами не відмикають. Шукайте правильні двері. Тук-тук, чудова ідея. Можна пошукати двері на дворі.
О! М-м, ей, почекайте.
Мурахи дуже поспішають. Пташки, доганяйте. <laughs> Мурашко, це твої ключі? Ні.
Равлику.
<laughs> Наздогнати равлика дуже просто. Здається, він злякався і сховався в свою хатку. У цього будиночка немає ключів. Тук-туку, не викидай іграшку. Ви обов'язково знайдете потрібні двері. Дивіться, яка хатка. У неї троє дверей різних кольорів. Спробуйте відчинити. Не виходить? Ключі різні. Треба вибрати правильний. Хоп-хопи, поглянь.
Квадрат. Зірка.
А це що?
Трикутник.
Ура! Червоні двері відкрилися.
І зелені.
Тук-тук теж хоче відкрити двері. Вдалося!
У хаті пусто.
Тяжко, Тук-туку. Поглянь, совеня котить візка.
Підіймай.
Цікаво, що задумали пташки. <laughs> Вони хочуть поселити у хатці равлика. А равлик там жити не хоче, у нього є власний дім. Може, запросимо мурашок? Вони навіть у гості не заходять. Сонечко. Полетіло. Пташки, не хвилюйтеся. Зараз придумаємо, що робити з вашою новою іграшкою. Бам! Машинка прикотилася прямо до будиночка. Відчинимо зелені двері і припаркуємо зелену машинку. Це червона машинка. Тук-тук відчиняє для неї червоні двері. Третя машинка блакитного кольору. Вона теж заїхала в будиночок.
Ура! Порядок.
Молодці, пташечки! Тепер у машинок є свій гараж.